Ісус постійно і до кінця бажав виконати волю Отця. Це було Його покликанням і місією. Ми виконуємо волю Отця за прикладом Ісуса, коли живемо своїм покликанням, яким є Божа воля щодо нас. І наше перше покликання – бути святими і непорочними перед Ним. На наш погляд, добре прохання може не відповідати волі Божій і не здійснитись. Воно здійсниться лише тоді, коли воно узгоджуватиметься з мудрістю і волею Божою. Як пише апостол Яків, якщо Господь забажає. Щоб ми зростали у вірі, надії та любові, щоб ставали святим у своєму житті, на кожне наше прохання Бог дає відповідь. Нам завжди буде дана відповідь, тому що Божа воля є наше освячення. Як Бог нам відповідає? У цьому таємниця Його мудрості і Його провидіння. Але безсумнівним є те, що Він бажає святості всіх своїх створінь. Разом зі святим отцем Станіславом Папчинським Тобі, Боже провидіння, сьогодні ми довіряємо тих, хто сумнівається і заблукав у вірі, тих, хто все ще шукає Христа, і тих, хто повністю втратив віру. Довіряємо Тобі тих, хто відкидає Христа і Його Євангеліє, хто бореться проти Бога і Його Церкви. Молімося за тих, хто хоче створити новий світ, ворожий і позбавлений Бога. За тих, хто хоче стати творцями нового світу і претендувати на звання рятівників людства. Милосердний Отче, прийми всіх, за кого ми молимось, наповни їх знову своєю любов'ю і своєю благодаттю. Запали їхнє бажання Твоєї присутності, Твоєї любові і Твоєї турботи. Пошли їм свого Святого Духа, щоб у Христі вони могли знайти прощення і спасіння, щоб у Його відкритому серці вони могли знайти втіху, мир і відпочинок, яких вони так прагнуть.
Захисти і підтримай їх, бо Ти не хочеш, щоб грішник помер, а щоб навернувся і отримав вічне життя. Наповни своєю любов'ю тих, хто сумнівається і заблукав, влий у них віру і надію, перетвори ворогів Христа на Його апостолів. Тобі, Боже провидіння, довіряємо також себе, своїх близьких і всі наміри, складені у цій дев'ятниці. Не дай нам розлучитися з Тобою, але веди усіх нас до небесної радості. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже провидіння, чувай над нами. Боже провидіння, яке всім керує, змилуйся над нами. Боже провидіння, яке пильнує і опікується кожним створінням, змилуйся над нами. Боже провидіння, яке як найтурботливіша мати, щодня сповняє всі потреби своїх дітей, змилуйся над нами. Боже провидіння, гідне любові ангелів і людей, змилуйся над нами. Боже провидіння, надія нашого спасіння, змилуйся над нами. Боже провидіння, потіха паломницької церкви, змилуйся над нами. Боже провидіння, шлях до неба, змилуйся над нами. Боже провидіння, що виводить нас із усіх небезпек, змилуйся над нами. Боже провидіння, джерело ласк, змилуйся над нами. Боже провидіння, невичерпна скарбниця всякого добра, змилуйся над нами. Боже провидіння, допомога праведних, змилуйся над нами. Боже провидіння, надія грішних, змилуйся над нами. Боже провидіння, притулок нещасних, змилуйся над нами. Боже провидіння, допомога в кожній потребі, змилуйся над нами. Боже провидіння, потіха наших сердець, змилуйся над нами. Боже провидіння, притулок мучеників, змилуйся над нами.
Боже провидіння – ліки від усіх скорбот, змилуйся над нами. Боже провидіння – насичення голодних, змилуйся над нами. Боже провидіння – підтримка бідних, змилуйся над нами. Боже провидіння – підтримка вдів і сиріт, змилуйся над нами. Боже провидіння – божественна властивість, гідна нашого поклоніння, змилуйся над нами. Боже провидіння, що чуває над нами, змилуйся над нами. Всемогутній і добрий Отче, Ти через своє провидіння ведеш і захищаєш нас у кожну мить нашого життя. Навчи нас завжди бути слухняними Твоїй святій волі, щоб одного дня ми могли славити Тебе і без кінця дякувати Тобі, об'єднані в славі Царства Твого. Через Христа, Господа нашого. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.